Це один з перших днів тисяча дев'ятсот шістдесят третього нового року. Симоненка запросили виступити на вечорі в тодішньому Жовтневому палаці. Тепер це Міжнародний центр культури та мистецтва. Цей виступ організувало Це Ка Комсомолу, і він був покликаний засвідчити підтримку українськими митцями лінії партії, цього разу спрямованої на боротьбу з новітніми проявами в мистецтві, насамперед абстракціонізму. Справа в тому, що першого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року генеральний секретар Це Ка ка пе ер ес Микита Сергійович Хрущов в Москві, у Манежі, відвідав виставку, на якій експонувалися роботи абстракціоністів. І вона йому не сподобалася. Тож генеральний секретар не став вибирати вирази, а відразу завимагав усе це закрити, винних покарати і неподобство припинити. Уже наступного дня в газеті «Правда» вийшла передова стаття про це, і почалося цькування в усій радянській пресі, насамперед, звісно, в Україні, номенклатура якої завжди була в перших рядах закручування гайок, цькування абстракціоністів. От такими були обставини, коли Симоненка запросили виступити на вечорі. Зрозуміло, чому запросили саме його. Проста, зрозуміла людям мова його віршів могла справити враження, що він виступить у ролі такого собі поета-соцреаліста, який підтримує лінію партії на противагу незрозумілим і ворожим авангардистам, всіляким Драчам та Вінграновським. Зрозуміло, що це була лише ілюзія, але ситуація була складною, адже приєднатися до голосів цькування молодих митців, абстракціоністів, модерністів означало піти всупереч власному «я», а піти проти лінії партії – наразитися на небезпеку. Симоненко вирішує просто читати вірші, а там нехай буде як буде. А поки що, в очікуванні цього вечора, він добре проводить час з тими ж таки модерністами і абстракціоністами в невеличкій квартирі на Лук'янівці, де мешкає Іван Драч. Драч з нагоди Нового року запасся барильцем сухого вина болгарського і запросив друзів. Вони вирішили посидіти трохи, а після цього всі разом піти до Симоненка на вечір. І ось сидять вони годину, сидять другу, Добре сидять? Навіть дуже добре. Оскільки, коли виявляється, що час уже йти на вечір, то ні в кого не лишається чи то сил, чи то бажання на відвідування партійного заходу. І єдиним, хто супроводжує Симоненка, виявляється Євген Сверстюк. Тож зараз ми з вами, невидимі, як завжди, разом із Симоненком і Сверстюком прямуємо до Жовтневого палацу. Симоненко трохи побоюється, ні, не самого заходу, а того, що випито було чимало, а з закуски були лише цигарки. Але морозяне повітря справляє добрий вплив, і ось вони і ми вже в Жовтневому палаці. Виступає Василь Касіян, академік, народний художник України, людина похилого віку, дуже інтелігентна, яка була присутня на тому вечорі, точніше, на тому пленумі, де Микита Сергійович Хрущов проголошував свої тиради проти абстракціоністів. І він усе старанно занотовував. Тож тепер він мусить процитувати дорогого Микиту Сергійовича, але
Це по Фрейду.
йому ніяково. Він таке говорив. Але все ж таки він наважується і цитує. Микита Сергійович сказав, я запитав у них, товариші, ви справжні чоловіки чи педерасти? Враження гнітюче. Симоненкові і Сверстюкові здається, що дах опускається і нема чим дихати. Але ось нарешті викликають до виступа Василя Симоненка. Він виходить до трибуни, стає до мікрофону, і вже з першого слова у членів президії на обличчях з'являється вираз «Навіщо ми його сюди запросили?». А Симоненко читає. Дядька затримали чи впіймали, дядька в сільраду екскортували, дядька повчали й докоряли. Як же вам, дядьку, не ай-яй-яй, красти на полі свій урожай? У кого ви крали? Ви ж крали у себе. Це ж просто сором красти свій труд. Дядько понуро тім'я теребив і смакував махру. Дядько кліпав товстими віями. Важко дивитися в очі ганьби, важко йому із домашніми мріями враз осягнуть парадокси доби.
Та воно так, у кулак кахикав, красти погано, куди вже гірш. Рвися з горлянки свавільним криком, мій неслухняний вірш. Чому він злодій? З якої речі? Чому він красти пішов своє? Дали б той клунок мені на плечі, сором у серце мені плює. Дядька я вбити зневагою мушу, тільки ж у грудях клекоче гроза. Хто обікрав і обскуб його душу? Хто його совість руки зв'язав? Де вони, ті, відгодовані сірі, недорікуваті демагоги й брехуни, що в'язи скрутили дядьковій вірі, пробиваючись в крісла й чини? Їх би за грати, їх би до суду, їх би до карцеру за розбій. Доказів мало, доказом будуть лантухи вкрадених вір і надій. По закінченні вечора до Симоненка підходить чоловік у костюмі, в якому ми впізнаємо того, на якого звернули увагу в Черкаському педінституті, чи може це його брат-близнюк, вони всі на одне обличчя. Вдаючи, що дуже цікавиться літературою, він питає: скажіть, будь ласка, а де можна прочитати вірші, з якими ви сьогодні виступали? Але Симоненко не полегшує роботи укладачу свого досьє. Він каже: незабаром вийде моя нова збірка, там будуть ці вірші. За півгодини Сверстюк і Симоненко вже на вокзалі. Василь повертається в Черкаси, а Євген його проводжає. У них залишається три рублі, на які вони купують пляшку пива. І от в очікуванні потягу за цією пляшкою пива Симоненко говорить Сверстюкові про те, що його зараз найбільше турбує. Коли почнуться арешти й допити, я не певен, чи витримаю, чи не зламаюся. Так? Він каже, не якщо, а коли. Впевнений, що це попереду. І це ж іще навіть не брежнівські часи, а хрущовські. Сверстюк пройшов свої арешти й допити гідно і мужньо. Симоненко до своїх не дожив. Уже тієї осені тисяча дев'ятсот шістдесят третього року йому діагностували рак нирок, а тринадцятого грудня його не стало.